На Херсонщині виявили нове поховання людей. У російській розвідці заявили, що Польща хоче анексувати Західну Україну. У посольстві України в Мадриді вибухнула поштова бомба. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 30 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого спільно із співробітниками Нацполіції Харківщини звільняли міста і села під час контрнаступу Сил оборони. Співпрацюють на вже звільненій території області. Бійців відзначили нагородами. Як повідомили у 14-й ОМБР, командир князівської бригади вручив співробітникам поліції Харківщини відзнаки та бригадні коїни. Князівські воїни також отримали нагороди від начальника головного управління Нацполіції Харківщини. Вітаємо наших воїнів та бажаємо якнайшвидшої перемоги. 30 листопада депутати Луцької міської ради зібрались на чергове сесійне засідання. На порядку денному понад 100 питань, які стосувались розвитку та функціонування Луцької громади. На засіданні побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті.
30 листопада депутати Луцької міської ради зібрались на чергове сесійне засідання. На порядку денному понад сотня питань, які стосуються розвитку та функціонування Луцької громади. Перш ніж розпочати, обранці громади зареєструвались, після чого традиційно у сесійній залі пролунав гімн України. Відтак, чи не найважливішим питанням порядку денного цієї сесії стало вирішення питань із забезпечення громади генераторами. Ворог продовжує обстрілювати критичні об'єкти інфраструктури нашої країни. І кожен такий удар б'є в першу чергу по системі забезпечення лучан світлом, теплом та водою. Тож, аби громадяни були із теплом, на генератори для Луцьктепла виділили 12 мільйонів гривень.
Ми профінансували закупівлю генераторів для об'єктів критичної інфраструктури, це комунальні об'єкти, щоб вони працювали, щоб була вода, щоб було тепло лучанам. Ми виділили кошти на фінансування даних генераторів для даних комунальних підприємств.
Крім цього, подбали депутати і про лучан, котрі придбали генератори для багатоквартирних будинків.
Сьогодні затвердили положення до програми по цивільному захисту. Це положення передбачає відшкодування частини вартості закупівлі генераторів для багатоквартирних будинків, тобто там, де будинками управляють і управлінські компанії, і ОСББ, і в тому числі ЖБК.
Положення передбачає відшкодування 50% вартості генераторів, але не більше, ніж 40 тисяч. Ми на комісії домовилися, що якщо буде попит на дану програму і буде потреба збільшення цієї вартості, ну, цієї суми по відшкодуванню, то ми 13 числа будемо переглядати бюджет і зможемо якраз переглянути і збільшити в сторону збільшення компенсації вартості генераторів.
Внесли і зміни до бюджету.
5 мільйонів водоканал, будівництво КНС, 2200 водоканалу на ПДВ, 2 мільйони спецкомунтрансу на резервне паливо, резерву на паливо-мастильні матеріали, 640 тисяч придбання продуктів харчування на пункти обігріву, які в нас <clears throat> створюються, 600 тисяч субвенція ДСНС. Теж на заходи по надзвичайних ситуаціях, 4200 зимове утримання вулиць міста.
З-поміж усього депутати розглянули і низку земельних питань. Втім, один випадок був найцікавішим. Хотів у міськради отримати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд громадянин, увага, Російської Федерації.
В країні триває війна, воюємо з Росією, і тут громадянин Російської Федерації подає звернення про те, щоб йому оформили земельну документацію. Можливо, формально там все і правильно, але коли інші країни накладають санкції на Росію, ми не можемо собі дозволити такий крок. Тому я вважаю, що якщо людина тут тривалий час живе, вона повинна прийняти українське громадянство, прийти, розказати, чий Крим в сесійну залу, сказати, хто такий Путін, а тоді здавати документи, і тоді ми проголосуємо.
За 0 рішення не прийнято.
Стало відомо під час сесії і те, на якому етапі нині передача на баланс міста дитячої залізниці.
Прошу вас, як міського голову, дати протокольне доручення проінформувати нас, депутатський корпус, з приводу ситуації навколо дитячої залізниці. В зв'язку з війною ситуація зупинилась, наскільки я розумію, хочеться розуміти, на якому етапі, що відбувається там зараз.
Як повідомив міський голова, нині усі перемовини вже проведені і рішення щодо довгоочікуваної передачі залізниці на баланс міста позитивні.
Зараз чекаємо зворотнього зв'язку вже остаточної передачі. Рішення прийнято, залишається лише бюрократична процедура.
Обговорили на сесії і переїзд управління охорони здоров'я з одного приміщення у інше, яке, до слова, зовсім по сусідству.
Все життя управління охорони здоров'я сиділо на проспекті Волі 1А.
Зараз переїжджаємо в сусіднє приміщення на проспект Волі 3А. А чому переїжджаємо? Тому що виявилося, що це приміщення якимось чином оформили право власності обласна рада. Чому так, не зрозуміло. І я закликаю всіх депутатів боротися за наше комунальне майно. І якщо ми зараз змінимо адресу, це ми можемо дати ще один козир в можливих судових протистояннях пізніше. Тому я закликаю депутатів не підтримувати цей проект рішення для того, щоб можна було відстояти право власності на приміщення чи частину приміщення за адресою проспект Волі 1А.
Тим часом заступниця міського голови Ірина Чебелюк запевнила, що переїзд зовсім не означає, що міська рада не буде боротись за своє майно.
Питання, що стосується приміщення управління охорони здоров'я, на жаль, це виявлено такі зміни нещодавно і далеко ще до нашої каденції. Відповідно, на сьогоднішній день ми поки що переміщаємо наше управління охорони здоров'я в це приміщення, а за своє приміщення, яке зараз будемо з'ясовувати і швидше всього, що це будуть судові позови, ми будемо боротися.
Якщо будемо боротися, тоді для чого змінювати зараз юридичну адресу? Ми можемо фізично знаходитися там, де зараз знаходимося, в сусідньому приміщенні, а юридична адреса буде залишатися такою, яка була і до того.
Це на рішення суду ніяким чином не повпливає.
Відтак з'ясувалося, що у період з 2014 по 2025 рік дивним чином площа приміщення на Волі 1А, яка належить облраді, зі 170 квадратів збільшилась до 500. Втім, жодних документів процесу зміни немає. Як так сталося нині, вивчає юридичний департамент міськради, каже луцький міський голова. Не минулось і без питань, які стосуються туристичного та культурного розвитку Луцької громади. Зокрема, депутат Луцькради, голова фракції «Громадянський рух «Свідомі» Тарас Шкітер поцікавився, коли ж лучани та гості міста зможуть відвідати нові підземелля.
В рамках транскордонного проекту було здійснено реконструкцію підземель у старому місті, але ці підземелля, по зрозумілим причинам, досі не відкриті для туристів. Скажіть, будь ласка, що стримує відкриття, чи буде воно і коли воно буде? І, можливо, якщо не виконані роботи, то скільки ці потрібно часу?
Своєю чергою начальниця управління міжнародного співробітництва та проектної діяльності Анна Вінцюк розповіла, що у відкриття підземель внесла корективи війна.
Відкриття пам'ятки для туристів заплановане на весну 2023 року, коли буде найбільш сприятливий для цього туристичний сезон. Також Через війну не вдалося здійснити ряд закупівель, які були заплановані на цей рік, і, власне, для досягнення цілей проєкту та для відкриття повноцінного пам'ятки нам необхідно також передбачити кошти в бюджеті наступний рік і реалізувати усі заходи, які ми планували. Плануємо на весну все завершити.
Відтак, під час 37-ї сесії Луцької міської ради депутати підтримали низку важливих для міста рішень.
Сьогодні ми на сесії з колегами-депутатами проголосували важливе рішення про співфінансування генераторів для ОСББ. Тобто кожне ОСББ, яке купить генератор, щоб забезпечувати будинок або під'їзд світлом, тепер може відшкодувати 50% вартості даного генератора. Також було прийнято десятки важливих земельних питань і різні бюджетні питання, які необхідні для життєдіяльності міста.
Наступне ж сесійне засідання відбудеться вже незабаром, 13 грудня.
30 листопада Луцька міська рада підтримала звернення до вищих органів влади щодо заборони УПЦ МП в Україні. Останнім поштовхом до такого рішення стали, так би мовити, цікаві знахідки українських правоохоронців у церквах та монастирях Української православної церкви. Зокрема, сесію відвідав і вікарій Волинської єпархії УПЦ Афанасій. Що з цього вийшло, дивіться далі. Події, які відбуваються навколо Московського патріархату, та те, що правоохоронці знаходять у приміщеннях лавр, монастирів та церков УПЦ, обурює чимало людей, бо складається таке враження, що Українська православна церква є чи не справжнісіньким відділом російського ФСБ. Тому 30 листопада чергова сесія Луцької міської ради була напруженою, однак злагодженою. Одне з питань на порядку денному – звернення мерії до Верховної Ради України, РНБО, начальника Волинської обласної військової адміністрації щодо заборони УПЦ МП на території України.
Навіть попри те, що церква відділена від держави і у нас є свобода віросповідання, але в даний момент релігія – це зброя, де війна точиться за мізки людей.
Всім, я думаю, так зрозуміло, що Російська православна церква Московського, ну, в принципі, як така, вона не є навіть релігійною організацією, якщо ми візьмемо Російську Федерацію. Це є такий собі департамент у справах релігії, який напряму співпрацює з спецслужбами і використовується, власне кажучи, тільки для певних таких державних цілей. Те, що хоче держава кудись, скажімо, використати ту чи іншу релігійну організацію. Те ж стосується Української православної церкви Московського патріархату, оскільки вона є структурним елементом цієї російської церкви. І від початку війни ми не бачимо якихось засуджень, ми Не бачимо проукраїнськості в цій церкві. Вона і надалі використовується суто на зло, суто на загрожує національним інтересам. Вона і далі загрожує соборності України, нашій державній незалежності.
Захищати позицію УПЦ МП на сесію прийшов і вікарій Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Афанасій. Він почав розповідати про те, що з першого дня війни Онуфрій засудив війну. При цьому в своїй промові піп жодного разу не назвав Росію агресором.
В перший же день блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. До цього і зверненням і осудженням звернувся архієпископ Нафанаїл, і з перших днів молебни, посилені молитви щодня в кожний храм Волинської єпархії звершуються щодо перемоги українських військ і щоб правда була за нашим народом. Після собору, який відбувся у Феофанії 27 травня, позиція Української православної церкви стала чітка, що навіть голова Державної служби України з безпеки етнополітики Олена Богдан зазначила, що жодного зв'язку Київської митрополії, яка є релігійним центром УПЦ, з РПЦ немає. Ті наклепи і винятки, коли людина особисто за свої колаборантські погляди, чи якщо вони доведені Службою безпеки України, відповідає сама за себе, за свою позицію. А звинуватити всі під одну гребінку, що ми вороги нашої держави, це є безглуздо. Я сам особисто з 2000 по 2002 рік служив в Збройних силах України, де присягав на вірність народу України.
Після такого виступу депутати намагалися підібрати слова, але не змогли.
Я не можу культурним словом це озвучити. Те, що тільки що відбувалося за трибуною, це просто жахливо і такого не повинно було відбутися сьогодні в сесійній залі. Тому просто.
У результаті звернення про заборону УПЦ МП в Україні депутати таки підтримали: 25 за, 2 утримались, троє не голосували.
25 за. Рішення прийнято.
Сьогодні ми з колегами-депутатами засудили Московський патріархат, Українську православну церкву Московського патріархату, звернулись до Верховної Ради України, до Генерального прокурора і одноголосно підтримали це рішення.
Нині ж по всій Україні міські та обласні ради звертаються до вищих органів влади, аби заборонити УПЦ МП в країні. Такі звернення уже прийняли у Вінниці, Львові, Тернополі та інших регіонах України.
На Херсонщині виявили нове поховання людей, яких убили російські терористи. Як пише New York Times, страшну знахідку виявили у селищі Праведне. 6 охоронців та дівчину-підлітка росіяни вбили після того, як один з місцевих колаборантів повідомив, що вони нібито шпигують за росіянами. Тіла виявили зі зв'язаними руками та зав'язаними очима. Всі були цинічно і жорстоко застрелені зблизька в потилицю. Директор Російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін озвучив чергові фантазії рашистів. Він заявив, що Польща нібито планує анексувати Львівську, Івано-Франківську та частину Тернопільської областей і вже готується до референдумів там. Як повідомило прокремлівське видання РІА Новості, Польща, за інформацією російської розвідки, буцімто форсує підготовку до анексії Західної України. За словами окупанта, у Варшаві впевнені, що заслужили щедру компенсацію від України за військову допомогу і надання даху над головою біженцям. Словом, чергова ахінея болотяних людей із Запорєбріка. СБУ провела обшуки у керівника забороненої проросійської партії «Наші» Євгена Мураєва. Як повідомили у відомстві, в результаті слідчо-оперативних дій вилучено готівку, в тому числі в російських рублях, зброю, комп'ютерну техніку та мобільні телефони, а також інші матеріали. Все це в рамках кримінального провадження за підозрою в державній зраді. Наразі Мураєв переховується від правосуддя за кордоном. Російські терористи обстріляли лікарню Білопіллі Сумської області, через що загинув підліток. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, пошкоджено поруч розташовані будинки та автомобілі. Лише за добу 29 листопада росіяни здійснили 158 артилерійських та 28 мінометних обстрілів прикордонних територій Сумщини. СБУ затримала у Вінниці зрадницю, яка допомагала окупантам на Херсонщині і втекла звідти після приходу ЗСУ. Як повідомляє контррозвідка, вона передавала до створеної агресором воєнної комендатури списки учасників АТО та інших громадян. Від потерпілих вимагали зізнання у сфабрикованих справах, у разі відмови застосовували тортури і погрожували вбивством. Крім цього, зловмисниця допомагала окупантам орієнтуватися на місцевості і вказувала найкоротші шляхи до населених пунктів Бериславського району. Також вона сама запропонувала використовувати 3 власних гаражних приміщення для базування військової техніки і складування зброї рашистів. У Європейській комісії визнали помилку щодо озвучених главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн цифр про втрати українських військових, які нібито склали 100 тисяч осіб убитими. Помилкові дані прокоментувала у своєму твіттері заступниця головного речника Єврокомісії та директорка з питань політичної комунікації Дана Спінант. Спінант пояснила, що оцінка, озвучена фон дер Ляєн, взята із зовнішніх джерел і повинна була стосуватися втрат убитими і пораненими та була покликана показати жорстокість Росії. Зокрема, її звернення було відредаговане та з нього вилучили згадку про втрати.
Натомість президент України Володимир Зеленський, цитуємо, оприлюднить офіційні дані, коли настане слушний момент, адже це чутлива інформація. У посольстві України в Мадриді вибухнула поштова бомба. Співробітник посольства отримав незначні поранення внаслідок вибуху. Як повідомили у поліції Іспанії, вибухівка була захована у конверті з листом, який отримав потерпілий працівник. Поліція задіяла антитерористичний протокол та оточила територію. Голова МЗС України Дмитро Кулеба уже доручив посилити безпеку українських посольств за кордоном. Чимало вірян цікавляться, у який день цьогоріч відзначатимемо свято на честь святителя Миколая Чудотворця – 6 чи 19 грудня. У ПЦУ кажуть, що наразі не було ухвалене рішення про зміну календаря, хоча обговорення цієї можливості триває. Тож дати відзначення всіх зимових свят залишаються тими ж, що й минулого року. В той же час, враховуючи всі обставини, зокрема й війну, та суспільний запит, Священний Синод Православної церкви України постановив, що в окремих громадах богослужіння за чином свята Різдва Христового може бути звершене 25 грудня. Збройні сили України ліквідували вже 88 880 окупантів. Станом на 30 листопада українські військові також знищили 2914 танків, 1902 артилерійські системи, 5872 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Українські захисники ліквідували в тимчасово окупованому Токмаку колаборанта Олексія Кошеля. 9 серпня СБУ встановила особу всіх зрадників, які приєдналися до створеного агресором Головного управління МВС у Запорізькій області. В СБУ його ідентифікували як так званого начальника Мелітопольського міжрайонного управління. У поліції повідомили деталі ДТП, яка трапилася 30 листопада на вулиці Львівській, внаслідок якої легковий автомобіль перекинувся догори колесами. За інформацією патрульної поліції, водій автомобіля «Мазда» здійснював об'їзд маршрутки марки «Еталон». Керманич легковика не впорався з керуванням та припустив зіткнення з автобусом, який зупинився для висадки пасажирів. Після цього «Мазда» перевернулася на дах. Внаслідок ДТП автомобілі зазнали механічних пошкоджень з матеріальними збитками. На щастя, обійшлося без травмованих. На винуватця поліцейські склали адміністративний матеріал.
На Волині викрили прикордонника-хабарника, який за гроші погодився пропустити через пункт пропуску Устилуг чоловіка призовного віку. Як повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону, інспектор за 6 тисяч доларів погодився сприяти у безперешкодному перетині кордону громадянином призовного віку. За ці кошти прикордонник, зокрема, мав не помітити розбіжність між транспортним засобом, яким чоловік слідував за кордон, та тим, відомості про який внесені у систему «Шлях». Військовослужбовця та його спільника, колишнього прикордонника, затримали днями у Луцьку.
Крім того, впродовж жовтня-листопада правоохоронці задокументували ще декілька фактів отримання інспектором неправомірної грошової винагороди. За цей період прикордонник допоміг у зазначений вище спосіб незаконно перетнути кордон 5 ухилянтам. Невідкладні слідчі дії нині тривають.
Гуляйполе, вот, пожалуйста. А сколько вы без света уже находитесь?
Із 2 марта, 2 березня.
Угу.
Ну, 2 декабря, 1 декабря буде 9 місяців.
Поки українці скаржаться на тимчасові відключення світла, мешканці Запорізької області вже 9 місяців виживають без світла та води. Відео з Гуляйполя опублікував в соцмережі український захисник Артем Аліфіренко.
И без горячей воды, соответственно.
Взагалі води нема, там у нас у бочки ми набираємо.
Какой воды, насосы не работают.
Нема води. А газу немає з червня місяця, з початку червня.
Ага. Ясно.
Живемо. Ждемо, коли трошки прогоните.
Друзья, ну вот это. Всем привет с Гуляйполя. Для тех, кто сидит сутки без света и говорит, как мы выживем, как нам жить. Люди сидят 9 месяцев без горячей воды, без света. И кричат, слава Богу за то, что живы.
Росія продовжує горіти. Вранці 30 листопада російські ЗМІ повідомили про масштабну пожежу на найбільшій ТЕЦ у російському місті Перм. У місцевих телеграм-каналах публікують відео пожежі. Над містом видно гігантські клуби диму. За попередніми даними, спалахнув дах одного із цехів. На місці працюють щонайменше 79 пожежників та 23 одиниці техніки. ЗМІ повідомляють, що із ТЕЦ евакуювали 5 сотень людей. Щонайменше двоє постраждали. Площа пожежі нині уточнюється. Про причини загоряння не повідомляють.
30 листопада в Нововолинську зустріли загиблого героя Володимира Губарука 1976 року народження. Воїн до останнього подиху боронив Україну і віддав найдорожче, що мав – своє життя. Як повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус, панахида відбудеться у Свято-Покровській церкві. Місцем останнього спочинку захисника буде Алея слави героїв на кладовищі в районі другої шахти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття сім'ї загиблого. Вічна пам'ять герою.
Скандальна російська пропагандистка Маргарита Сімоньян, яка перед початком повномасштабного вторгнення рашистів заявляла, що вторая армія міра візьме Україну за 2 дні, тепер в істериці рве на собі волосся і заявляє, що всім росіянам потрібно боятися програти війну проти України, адже в іншому випадку на всіх чекає Гаага, тобто Гаазький трибунал. Про це вона заявила в ефірі програми іншого оскаженілого пропагандиста Владіміра Соловйова.
Если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает. Что от того еще один район Киева останется без света или не останется, масштаб катастрофы, которой обернется наша страна, если мы умудримся это сделать, он, ну, даже его представить себе нельзя.
А мы не можем проиграть.
Поэтому Гааги бояться, в лес не ходить.
Ну і в цей момент у Володі Соловйова неабияк підгоріло. Він вже у звичній манері почав лякати світ знищенням.
Просто не будет никакой Гааги. Если так случится, то О чем и речь?
Ничего не будет.
Весь мир в труху.
Тож, дивлячись на різку зміну риторики кремлівських клоунів, можна зробити висновок, що до них таки доходить. За свої звірства рашистам доведеться відповісти сповна. Служба безпеки України проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території одного із монастирів Мукачівської єпархії УПЦ МП на Закарпатті. Так, за безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень монастиря для виявлення заборонених до обігу предметів, здійснюють перевірку осіб на території монастиря щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. СБУ підкреслює, усі дії відбуваються у межах чинного законодавства та проводяться для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руского міра, недопущення використання приміщень УПЦ для переховування громадян країни-агресора, зберігання заборонених предметів і для убезпечення населення від провокацій і терористичних актів.
Після численних аварійних відключень електроенергії 30 листопада на Волині з'явився графік вимкнень світла. Як інформує Волиньобленерго, загалом по області, як і по всій Україні, зберігається дефіцит потужності. В свою чергу Укренерго довело на область ліміт споживання, перевищення якого не допускається. Тож Волиньобленерго відповідно до доведених величин споживання розробили графіки погодинних відключень на 30 листопада. Графік відключень за кожною філією можна переглянути на сайті Волиньобленерго або ж на їх сторінці у Фейсбуці. Зазначають, що ситуація динамічна, можливі екстрені відключення поза графіком. У разі, якщо у Укренерго буде необхідність збалансувати енергосистему.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.